І так, коротко про те, як я поступаю, коли відключається світло. Маючи ось такий пристрій УПС, тут зроблена лампочка діод, коли, щоб бачити замість того сигналу, який йшов звуковий. Маючи також дві таких зарядки 6 амперних і два автомобільних акумулятора, я запускаю світло таким способом. Зробивши переходник вилка-вилка, знаю, зараз будуть летіти каміння, що не можна вилка-вилка, але це працює, і це працює у багатьох. У багатьох є даний перехідник вилка-вилка. І в мене також. Щоб під'єднати акумулятор, в мене він не 12-вольтовий, а 24. Для того мені потрібно було два акумулятори автомобільних 60 амперних. І також зарядка. Одна і друга на окремі акумулятори. Даних акумуляторів мені для світла, для інтернету хватає 10, ну, 8-10 годин. Спокійного, звичайного світла. Пробував я навіть тестувати, запускати електрочайник. Запускало, довго тримати не гон, зразу нагрузка йде в повну, це зрозуміло. АПЦ тут 700 модель, правда, вже стерлася. Це нічого. І ось таким способом в мене йде зроблене світло вдома. Просто вивівши контакти, які йшли колись на батареї, я їх видовжив, причепив крокодили і зарядкою заряджаю такою, можна заряджати також і від самого УПСа. Я заряджаю, буває так, буває так. Різниці немає. Ну, я замітив, що цим більш краще заряджаю, як цим, бо цим вище, як так, рівень не піднімається. Не знаю. По батареї 2, 12,6 йде на одній. 12,6, ну 13 я не годен підняти нею. Ну, не знаю. Можливо, це від самої зарядки залежить. От таким способом в мене йде світло. Всім дякую.